Мирний план Бориса Джонсона Дональда Трампа є унікальним мирним планом. Цей мирний план передбачає не те, що просто припинення війни в Україні чи перемоги України в цій війні, але він передбачає виведення України на найвищий геополітичний рівень, про який ніхто навіть не міг мріяти ніколи. І я навіть, який є оптиміст, але я про таке навіть ніколи не думав, щоб Збройні сили України замінили Збройні сили С Ш А в Європі. Такий подумати не міг. Це ж така геополітична висота, ну, яку Україна не мала, не могла досягнути за жодних умов. Щоб держави НАТО визнали Збройні сили України своїми захисниками і дозволили себе захищати на своїй території. Збройні сили України, наша форма з нашою зброєю, з українською мовою будуть боронити Європу. Це неймовірна висота. Те, що такі люди обговорюють ймовірність таких змін, вже свідчить про те, що робота, яку проводить Борис Джонсон, є неймовірна робота. Щиро дякуємо йому за таку послідовну позицію. Щодо інших якісь там позиції того мирного плану, то якщо будуть реалізовані позиції щодо вступу України в найкоротший термін в НАТО і, і, і щодо того, щоб Збройні сили України е, дислокувалися в державах НАТО і захищали ті держави НАТО, то після таких позицій Україна буде мати таку вагу, що зможе повернути і всі окуповані території, там Крим, Донеччина, Луганщина і інші території ми зможемо повернути, якщо захочемо і коли ми того захочемо. І Кубань, і Дон, і Поволжя, і Хабаровськ, і Тюменська область буде в нашій Україні. Не забувай, пане українці, щоб була велична Україна, нам потрібна соборна Україна. Нам потрібна соборність всіх українських земель, ну і інших територій, які нам дуже сильно потрібні. А це в межах від Берестя, Помозер, Стародуб, Воронеж, Волга, Каспій та Кавказ і на Зеленому Клині. І в українському Сибірі, що була влада українців. Гуртуємось, пане українці, єднаємося і перемагаємо.